Доброго дня, шановні! Хочу вам показати оцей кусочок грядки. Воно тут проїзд є у нас. Там траву я збираю, щоб підсипати. Але тут от я казала, що помідори і отут розторопша. І ви знаєте, тут так було пусто на цьому кутику. І мені хотілося завжди чимось його прикрасити. Ну, як кажуть, відвоюємо територію, бачите, тут воно обмеження, я все підсуваю, відсуваю, травички підсуваю. Тому, тому що копати тут не можна, тому що тут дорога іде насипана на другий участок туди. Бачите, туди до шпальної грядки йде. І копати, а це ось ця частина, бачите, де, де там картопля. Будемо продовжувати до цього повороту тут, а тут у нас проїзд такий, можна на стоянку туди до хати. Ну, бачите, ось стоянка вона наша. Але про що я? Я просто, просто про локацію сказала. Дивлюся, як у рослин іде боротьба за виживання. Було пусто, і мені хотілося заповнити, а думаю, ще помідорчики тут за це, це низькі помідори дрова. От думаю, з краєчку поставлю, посажу, буде де щепнути. А тут лишилося, дуже була гарна розсада е, цього соняшника. Теж з краю, а розторопшу я таки, ні, спочатку там помідори посадила. Думаю, так під кущиком потягнуться, вони невисокі, ромашка тут теж так воно буде гарно. Подивіться, що робиться зараз, іде. Є захват території, ну, як кажуть, боротьба за виживання, інакше не скажеш. Тому що, подивіться на оцей листок, бачите? Ось він іде звідси, іде, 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 аж от сюди до, ну, пів метра точно він має, бачите? Ну, попід помідори, добре. Але йде вверх, і там теж крутиться. І подивіться, ця вся територія, яка була гола. Ну, тут уже я допомагаю їм. Гарбуз я туди пустила, бачите, підперла трошечки. І він дуже гарний, це гарний гарбуз. Він піде сюди, тут ніхто не їздить. Не, на, заїзд на стоянку у нас сюди ніхто не заїжджає, ми заїжджаємо від, від, по асфальту. Ось, бачите, що твориться, йде, як кажуть, захват територій. Це просо має бути. Бачите, я вже відгородила гілочку, відпустила туди, повернула, щоб, як кажуть, отут помідори то вже таке. Ну, як кажуть, то, що я хотіла, то я маю закрити землю, щоб не було пустих місць. Оце так зробила. То вже занадто. Ну, але нічого, помідори собі виживуть, бо вони крайні. Бачите, від, від, від цього.
Ось календула сама зійшла, ну то я її лишила нагідки. От це е, ліатрис. Ось тут вибивається. Шановні, яка це краса! Які вони м'ягесенькі, які вони білесенькі, які вони гарнесенькі. Це, ну, нема слів. Бачите, вони квітують, гарненько, гарно дають. Оце, як кажуть, білий сад, біла алея чи королівство біле. Оце яка гарна шавлія. Бачите? Дуже гарна і дуже гарно виглядає і ромашка. І оце так намудрила. І непогано. І непогано. Ще треба туди далі продовжувати. Ну, продовжимо, дай Бог здоров'я. Є ще місце. Тут я смородину, буде родити добре, не буде, буде, як зелені кущі. Ось така краса. Ну, дуже гарно. Мені оце подобається дуже. Оцих три метри. Вони хоч кіно знімай. Дуже гарно. Гарно виглядає і здалека, і зблизька. І шавлія така, вона зблизька, вона така, знаєте, нічого не побачите заворожуючого. Це не троянда. Але здалеку вона дає такий відтінок і форму, що дуже гарно. Бачите? І, казалось би, тисячолісник, деревій. Ну, хіба він такий може бути? Це краса. Ну, життя продовжується, будемо бачити, буду тримати далі в курсі. Кому цікаво, пишіть, підтримайте. Отак. Таке городництво, таке садівництво, город... ну, це городництво. Бачите, в Канаді немає, вони не називають город і сад окремим словом. Вони кажуть одне – gardening. Garden, сад. Ну, а що в тому саду, то вже самі розбирайтесь. Ну, у мене клумби. Город, клумби, кущі. Ну, ще саду нема. Не знаю, як буде чи не буде, як Бог подасть. Як Бог дасть здоров'я, охоту, но нормальний настрій, то все можна творити. Оце така краса. Бувайте здорові, гарного вам настрою, тихої ночі, спокійної, щоб все було у вас добре. Бувайте здорові!